Ці рішення, вони взагалі, мабуть, до певної міри і суперечать Конституції. Чому? Бо Конституція, вона містить поняття моралі. Саме не містить поняття доброзвичайності, проте містить поняття моралі. От, до прикладу, є у нас стаття 35 Конституції, де вказується, що кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. І тут же ж зазначено, що здійснення цього права може бути обмежене законом в інтересах охорони порядку, здоров'я і моральності населення. Тобто, що це значить, що якщо <clears throat> певна релігія, вона йде проти моральності, наприклад, там хтось захоче в цілях своєї релігії бігати голим по вулиці, та, ну, тому що у нього така релігія, то це не можна, бо це суперечить моральності суспільства. І це визначено в Конституції. Тобто зараз що відбувається? Ми з Цивільного кодексу, який має ґрунтуватись на Конституції, забираємо поняття моралі, яке в Конституції є, і замінюємо на доброзвичайність, якої в Конституції нема, і якої і де немає ніякої судової практики, ну, взагалі воно ніде не зустрічається. От. Крім того, ще поняття моральності, воно зустрічається в інших законодавчих актах. От в Кримінальному кодексі є цілий розділ, який стосується правопорушень проти громадського порядку і моральності, а не доброзвичайності. Так? Ну, тому от насправді те, що відбувається, воно йде, ну, це така, знаєте, як перекройка, незрозуміло для чого, права в цілому. Ну, таке враження, що це для когось під замовлення, тому що якби в цьому сенсу немає, бо навіть неможливо апелювати до того, що моральність – це щось абстрактне, так? Тому що доброзвичайність – це теж щось абстрактне. Але принаймні щодо моральності у нас є вже судова практика, у нас є інші законодавчі акти, де це вживається, і тому це, ну, краще, щоб було вже те поняття, яке усталене.